Вітаю! Ви на каналі Sanlarix. Сьогодні ми поговоримо про тему, яку сонячну електростанцію потрібно обрати, щоб бути автономними під час відключень, тобто під час блекаутів. Це стосується в першу чергу приватних будинків. За останній період блекаути показали, як важливо мати стабільне електропостачання для будинків. Саме тому багато власників приватних будинків звертаються до нас з підбором сонячної електростанції. Як практика показує, багато з них не розуміє, як правильно обирати, яка між ними різниця і на що потрібно звернути увагу. Саме тому в даному відео ми проговоримо, які бувають типи сонячної електростанції, як її правильно обрати для того, щоб мати безперебійну подачу електроенергії на ваш будинок. Самий поширений і найпростіший тип сонячної електростанції є мережевий. Це система, яка містить в собі лише два основних елементи: це мережевий інвертор та панелі. Основна функція мережевого інвертора – це є економія на власних потреб або продажа в мережу з метою отримання заробітку. Недоліком цієї станції є те, що вона не працює під час відключень. Тобто відключили світло, у вас є панелі, але вони не працюють, тому що даній системі потрібно два елемента живлення – це сонячна енергія і мережа з міста. З переваг мережевої СЕС є те, що вона має швидкий термін окупності. Приблизно два-три роки це якщо для підприємств, трішки більше, якщо то для фізичних осіб. Інший тип сонячної електростанції є гібридний. Він містить в собі ті самі елементи, що й мережевий, тільки замість мережевого інвертора там гібридний інвертор і додатково містить в собі акумуляторне сховище, тобто А К Б. Гібридна СЕС, коли є сонячна електроенергія, використовує енергію сонця для економії та продаж, якщо є потреба, і також може акумулювати сонячну енергію в акумулятори, щоб у вечірній період, нічний або під час відключень можна було використовувати енергію, яка накопичилась в акумуляторах, на власні потреби. Також ці самі акумулятори можна заряджати від мережі напряму. Це якщо немає панелей або погана погода. І основною перевагою гібридної СЕС є те, що вона працює під час відключень. Тобто блекаут, відключилося, у вас світло є. Це все робиться завдяки акумуляторам, які є підключені до даної гібридної системи. Тривалість, протягом якої ви можете використовувати електроенергію, залежить від ємності акумуляторів. Чим більше ємність, тим довше ви будете мати світло вдома. Таку систему дуже легко масштабувати. Ви завжди можете доставити ще в паралель інші інвертори, ви можете збільшити ємність по акумуляторам, ви можете збільшувати панелі. Недоліком гібридної СЕС є те, що вона є суттєво дорожча, ніж та сама мережева СЕС, тільки через те, що це є складніша система та містить собі акумулятори. А акумулятори є найдорожчим елементом в будь-якій системі. І враховуючи, що гібридні інвертори є дорожчі, вони мають довший термін окупності. Але тенденції показують, що на них і далі продовжує рости попит, тому що більшості людям більш важливо мати комфорт, тобто автономність, ніж просто економія. І такий висновок коротко. Переваги мережевої і гібридної. Переваги мережевої: дешева, має дуже гарний термін окупності, може як економити, так і продавати в мережу. Недоліки: не працює під час відключення. Гібридна система містить в собі елементи мережевої, тобто так само економить, так само продає, але й додаткові функції має те, що може працювати під час відключень завдяки акумуляторам. З недоліків є тільки те, що гібридна станція є дорожчою і в нас з'являється обмеження по потужностям. Тобто, якщо у вас споживання там п'ятнадцять кіловат, ви не можете собі поставити станцію десять кіловат, бо вона буде просто перенавантажуватися. Мережевої станції це не стосується. Вона може працювати з будь-якими потужностями. Ще є інший тип, простіший набагато, ніж гібридна, це є автономна система, яка містить собі панелі, акумулятор, але дана система є такою, можна сказати, старішою. І недоліком є те, що вона не може продавати мережу там по зеленому тарифу, а використовується тільки на власні потреби. В більшості такі системи є більш простіші, там є менше гарантії, і вони є дешевші. Важливо не плутати гібридні системи з портативними станціями, тому що портативні станції не призначені для цілодобової автономії. Вони більш є такі локальні, мобільні, заживити якісь певні електроприбори на певний період часу. Вони на те і називаються портативні, тобто мобільні. Гібридна СЕС, вона є в основному більш потужна і може цілодобово працювати на економію та на автономність вашого будинку. Отже, ми з вами проговорили про різні типи сонячних електростанцій, зрозуміли, що не кожна може працювати на відключення, зрозуміли їхню різницю, переваги і недоліки кожної позиції. І якщо ваша мета тільки економія та заробіток на продажі електроенергії, це є мережева станція. Якщо у вас з'являється вимога бути безперебійними автономними, вам потрібне або автономне, або гібридне рішення. У Sanlarix ми підбираємо саме той тип системи, який відповідає вашим потребам. Ми аналізуємо ваше споживання, підбираємо оптимальну потужність, де буде розміщене і що для цього потрібно. Також в Україні зараз діє державна програма підтримки населення. Кожен має право встановити собі сонячну електростанцію потужністю до десяти кіловат, вартістю до тридцяти тисяч гривень, без відсотків на десять років. І фактично ви тепер не купуєте електроенергію в держави, і замість того, щоб платити за ті платіжки, ви оплачуєте просто тіло кредиту. Тож варто, поки є можливість, скористатися нагодою, скористатися державної підтримки населення та отримати свою електронезалежність у ваш будинок. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео.